Тебе не сваблює у грецьник, я забуваю слова кругом голова, хтось запускає чутки у дворі, що є між нами чува. Я б горив, але ти загубила смак, а почуття вже давно, як німе кіно. Можливо, в тебе окей, все, а я ніяк. Чому не тисне мохась? А на гальмо питання вічні навіщо? І чому я схожу з розуму в сні, і наяву? а як ці ночі в Криму тепер кому ти не одна, і належиш в жиму, пускляви твій голосок, як електрошок трошок, що п'яний, я без вина, твоя вина, і до пісьми будуть знати майже всі розкажуть їм ефем всі мої пісні, зведе. Сніжно білі стіни, чорний посуд дома нас в квартирі, двоє, звідки ми хто ми, і хто ми Засуваєм штори кави, плюшки стинуть що тепер нам вахтери, ну чому вже без неї вини. Що в полону захопила нас, ти зачекай, не біжи, а мені вже час. І якщо вихід один, то скажи, чому це доля нас водить? Раз у раз Все розкладати втомився я на місця. Все припиняв починав і без кінця. І твої дотики плавили мій метал, Ти елемент номер п'ять ти ідеал, Ти то завершення гра. Це раз. А ти досі мовчиш, я говорю. Хвилин п'ятнадцять лишилось, дорення не викликай, так зловлю і звалю Спробуємо все зібрати та не рухать. І зайві всі номери видалять. А покидаючи тебе, не запитать. Давай спробуємо знову все розпочати Сніжно білі стінний чорний посуд дома нас квартири, двоє Звідки ми, хто? Ми, і хто ми Засуваєм штори?